Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується видавець книги «Холмщина. Рідна земля», презентація якої днями відбулася у Рівному, Олег Зень. Вітання, пане Олеже. Пане Олеже, хочемо з вами поспілкуватися про цю книгу. Знаємо, що ви є видавцем цієї книги, і хочеться трішки детальніше дізнатися, про що ця книга, кому вона буде цікава і хто взагалі допомагав вам її створювати і видавати.
Значить, перш за все хочу сказати, що на Рівненщині діє товариство «Холмщина», так? Очолює товариство Михайло Войтович, і активні члени допомогли видати цю книгу. Тобто зібрали спогади людей, холмщаків, ну не тільки холмщаків, там із Підляшшя, Лемківщини, інших районів, де проживали компактно українці, із яких з цих районів в 44-46 роках минулого століття цілими сотні тисяч українських сімей переселили на Східну Україну, в тому числі і моїх батьків, дідуся, бабусю, батька, їх братів і сестер. Що хочу сказати, що ця книга вийшла завдяки зусиллям багатьох людей. Багатьох. Перш за все, хочу зазначити Косюр Григорій Михайлович, це редактор-упорядник книги, якому вже виповнилось майже 88 років. Дуже активну роль, вагому роль у виданні цієї книги зіграв Петро Куделя, це директор Рівненської гімназії. Також, звичайно, голова товариства «Холмщина» Михайло Войтович, який нині захищає Україну від Московської орди.
Цю книгу, де її можна буде прочитати, чи є вона в бібліотеках і для кого вона буде цікава, на вашу
Ну, дивіться, я як видавець роблю розсилку примірника, тобто примірнику надається міжнародний номер книги ISBN. Ця книга буде розіслана і в бібліотеку Вернадського, в інші національні бібліотеки. Вона вже є в Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці. І ця книга буде обов'язково на сайті, ну, з дозволу редактора-упорядника Григорія Михайловича Косюра, вона буде розміщена на сайті Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Значить, в цю книгу увійшли спогади понад 30 холмщаків, але не тільки людей, які народилися на Холмщині, але й їхніх нащадків. Зокрема, кілька сторінок і я написав про свою родину.
Пане Олеже, тобто тут спомини лише тих людей, які були переселені із Холмщини на Рівненщину, чи з інших регіонів теж є, чи, можливо, ну, наскільки я розумію, тоді висилали не тільки, так би мовити, на Волинь, але і далі на південь, на схід України, але люди згодом поверталися на Волинь, щоб поближче бути біля своєї рідної землі.
Так, ви правильно розумієте, що висилали не переважно, а, ну, сказати можна, абсолютно всіх висилали на Східну Україну, тобто Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська області, переважно Запорізька і Херсонська, так? Туди на південний схід. Там було досить проблемно, тому що в ті 46-му році був там голод, ну це уже відомо, що там робилося. Інше, що не всім дали можливість вивезти своє майно. Тобто, звичайно, хати, реманент, все було залишено. І іноді вагони з переселенцями по місяцю, по два на якихось полустанках, на станціях стояли. Тобто сам процес перевезення на Східну Україну, він тривав місяцями. І вже от, наприклад, мій дідусь і бабуся Олександра і Дмитро з своєю родиною, вони кілька місяців побули на Східній Україні, і вони вирішили повертатись на батьківщину, на малу батьківщину, тобто на Холмщину. Але доїхали до Здолбунова. Звісно, тут дізналися, що на Холмщину їх ніхто не пропустить, прикордонники радянські. І тому вони якби голодні, холодні сиділи на вокзалі, і їх побачив Василь Бухало. Це священник, який служив свого часу в селі Ганськ на Холмщині, а потім отримав парафію в селі Орестів на Здолбунівщині. І він їх врятував. Він фактично їх запросив, нагодував, дав можливість кілька місяців у нього побути, поки місцева влада їм не виділила якусь кімнатку на вулиці Залізничній у Здолбунові. Отака от доля була цих переселенців. І майже всі вони з Східної України переселились. От в Глинську було багато переселенців, по різним селам, там в Здовбицю, в Мирогощу, в інші села. Але в цій книзі переважно спогади холмщаків, які все-таки з Східної України на Рівненщину, тобто менше спогадів, бо це організовувала цю книгу, видавала, власне, Рівненська обласна організація Холмщини.
Пане Олеже, але все-таки от в цій книзі більш саме спогадів часів депортації, тобто тих поневірянь, які зазнали українці, яких вивозили на схід України, потім вони змушені були повертатися ближче до рідної землі, чи там також є спогади і того, як їм жилося, зокрема на Холмщині, до війни чи під час війни?
Ну, дивіться, загалом, от я цю книгу, поки я над нею працював, я її перечитав. Книга дуже цікава, але вона, ну як сказати, я десь півроку дискутував з редактором-упорядником Григорієм Михайловичем Косюром щодо, можливо, в мене була таке прохання, щоб видати цю книгу після перемоги, тому що теми, які в ній висвітлюються, вони надзвичайно, розумієте, як кажуть, без сліз цю книгу неможливо читати, тому що такі моменти, які стосуються, ну, як би сказати, можна сказати, що терактів, що хто це організував спочатку, чи це НКВД, чи інші якісь структури, можливо, це московські структури були зацікавлені, щоб посварити українські і польські народи, можливо, це ще потребує ґрунтовнішого, але в книзі є спогади і довоєнні, до Другої світової війни, є спогади, особливо 43-й рік, ну, більш такі детальні, але досить вагома частинка людей, які написали уже за словами своїх батьків. Тобто не безпосередньо ті події на Холмщині під час виселення і під час Другої світової війни, а ті, які вже були після того, як люди, ну, приїхали в ці села, як вони тут обживались, яка тут обстанівка була і яка ситуація була. Отак.
Олеже, на вашу думку, то що все-таки об'єднує цих людей, які вже, можна сказати, майже 80 років тому змушені були покинути свою рідну землю або їхніх нащадків, які, можливо, дехто навіть і ніколи не побував на своїй малій батьківщині?
Ну, бачите, от я, наприклад, мої батько, дідусь, бабуся і вся рідня народилися по батьковій лінії в селі Ганськ. Мама корінна рівнянка з діда-прадіда. Але, на жаль, в ті радянські часи люди, певно, боялись. І ні батько, ні дідусь, ні бабуся абсолютно нічого мені про це не розповідали. Абсолютно нічого. І тому я тільки знаю, ну, поверхнево, як це все відбувалось. Тобто випадково я дізнався, що їх врятував священник Василь Бухало, і їхню, ну, подальшу вже історію я знаю. Тому об'єднує те, що, ну, перше, що ми всі холмщаки – це українці, розумієте? І ми знаємо, якого роду і де наша рідна земля. От. Ми тепер живемо на Рівненщині, так? Але досить багато холмщаків, ну, мали змогу провідати ці рідні місця, так? Те село, де народився, наприклад, Григорій Михайлович Косів, з родиною їздили і, ну, подивились, яке це село, чи збереглись їхні хати, обійстя, ну, ця природа.
Угу.
Ну, тобто, так.
Ну і на сам кінець, пане Олеже, то ви згадали про те, що на Рівненщині діє товариство Холмщина. Які його завдання, кого вона об'єднує, чи там дійсно ще багато залишилося справжніх холмщан, чи вже це в основному їхні нащадки?
Так. Ну, дивіться, що я можу сказати. Чимало є і холмщан, які народилися, наприклад, в 40-му році, в 42-му, в 34-му, але їх, ну, не так багато. <clears throat> Але є вже такі члени товариства, які приєднуються, тобто діти холмщаків. Ну, діти холмщаків, і я думаю, що ну, треба продовжувати цю традицію, тому що хто не пам'ятає свого минулого, той не буде мати свого майбутнього. Тобто ми всі повинні зараз плечем до плеча, і от я в своєму маленькому нарисі відзначаю, що обов'язково треба згадувати історію, згадувати ті прикрі моменти історії, але зараз завдання найперше плечем до плеча стати з європейськими народами, ну, зокрема з поляками, плечем до плеча проти Московської орди. Отака моя думка.
Бачимо, минуло 80 років, а рашисти і чи їхні, точніше, нащадки тодішніх комуністів, теперішні рашисти, вони здійснюють схожі воєнні злочини, такі як депортація українців, зокрема, от знаємо, з Херсонщини, із Запоріжжя вони вивозять так само дітей, українців, які змушені десь поневірятися по тій величезній території Ерефії.
Так, так. І головне, що, розумієте, це треба читати цю книгу. Читати, там є такі моменти, що обдумуєш і просто, ну, не віриться, що таке могло бути. Не віриться, але, ну, тобто свою історію мусимо знати, але зараз ми всі маємо бути мужніми, психологічно стійкими, не піддаватись ні на які провокації, а просто кожен на своєму робочому місці має працювати і вірить, що ми переможемо.
Обов'язково переможемо. Дякуємо, пане Олеже. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1 спілкувалися із видавцем книги «Холмщина. Рідна земля» Олегом Зенем із Рівного. На все добре, пане Олеже, тримаємось.
Все. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!